Напередодні тисячі днів широкомасштабного вторгнення наша команда забезпечила п'ятдесят бригад окремих полків і окремих розвідбатів, окремих центрів, в тому числі центри сил спецоперацій, всім необхідним. Працюючи як швидка допомога. Закінчилися ефпівішки, веземо ефпівішки. Немає ребів, веземо ребів. Замерзли, веземо необхідні позиції по цьому. Навала кабів, встановлюємо позиції по комплексу Айпетрі. Знаєте, скільки ми вже на сьогоднішній день поставили в війська прально-душових комплексів? Оцей двісті двадцять сьомий. Це вісімдесят четверта пересувна авторемонтна майстерня. От сімдесят восьмий полк. Свого часу вони попросили в нас п'ять прально-душових комплексів. І тоді казали, слухайте, ну у нас на батальйон один іде, а щоб на полк п'ять, такого не буде. Кажу, у нас такий полк, що ми точно заслужуємо цього, так чи ні?
Саме помитий полк.
Да, самий помитий полк. Ну і три вони вже отримали, і на сьогоднішній день отримують ще два. Ну і оскільки штурмовий полк, то ми не могли обійтися без того, щоб наші вісімки і десятки еф пі ві-дрони не були передані е, полку.
Вони дуже ефективні, вони себе вже зарекомендували, дуже багато в інтернеті є відео, як вони знищують противника, як техніку, так і особовий склад.
Ми з вами знаходимося в сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі напередодні свята десантно-штурмових військ. Мені приємно, що під указом про створення десантно-штурмових військ стоїть мій підпис як п'ятого президента України. І дуже важливо, щоб наші майбутні десантники і діючі десантники мали можливість облаштувати, освоїти пересувний комплекс авторемонтний для того, щоб безпосередньо на лінії зіткнення відновлювати боєздатність техніки, бо, на жаль, техніка інколи підпадає під вплив.
Це і ремонтнику, це, я не знаю, це мрія.
Також приємно, що ми е, маємо можливість сьогодні передати ескаватор.
На тридцять сьомому військовому полігоні проводиться дуже багато підрозділів і підготовка особового складу. Ми повинні навчально-матеріальну базу не тільки підтримувати, а ще й, ну, создається нова навчальна матеріальна база, і, ну, трактор дуже конче необхідний нам для цього.
Це новий, це вже вісімдесятий ескаватор, який ми поставляємо сьогодні збройним частинам. Приймайте, беріть.
Дякую.
Все, добре. Так, хто у нас командний центр отримує?
сто сорок восьма окрема артилерійська бригада, майор Земчківський.
Вітаю, пане майоре. Для нас сто сорок восьма – це знакова позиція. І дуже приємно, що зараз один із перших командно-штабних центрів ми передаємо сто сорок восьмій бригаді. І у нас сто сорок восьма зазвичай одна з найбільших отримувачів нашої підтримки. Ну і от сьогодні на честь десантно-штурмових військ ми е, передаємо знову-таки дуже потужну партію підтримки. Мені приємно, що Віталій Гайдукевич долучився до того, що майже всю символіку Збройних сил свого часу, а зараз і символіку видів, і частин розробляв. І от сьогодні першим церемоніальним, і не виговориш, мечем, який отримує вид Збройних сил, є десантно-штурмові війська. Що можна подарувати десантникам? Ну, крім ребів, еф пі вішек, бань, пармів, шиномонтажів, командно-штурмових, обігрівачів. Обов'язково треба дарувати щось таке, що залишається в пам'яті. І от ми прийняли рішення, що розробили, виготовили за замовленням, за заказом і за затвердженням десантно-штурмових військ. І сьогодні зустрічаємо двадцять перше листопада таким важливим подарунком. Так що прошу, приймайте.
Дякую. Символ — це надважливий момент. Дякую.
Дуже дякую. Спасибі.